Дорогі мешканці Дрогобичини, хоч у прийдешніх свят немає відчуття святковості, ми входимо в найсвітліші дні року із болем, із вдячністю, із серцями, сповненими надіями. Ми маємо відпустити 2022 зі знанням, що добро завжди перемагає зло, і що найтемніша ніч завжди перед світанком. Нехай новий 2023 рік здійснить наші найзаповітніші мрії. Нехай замовкне уся зброя, та тільки зорі у небі сповіщають, що серед нас знову народжується Спаситель. Хай різдвяне світло подарує нам те, що сьогодні чекає кожен українець – перемогу та мир. Вітаю усіх нас з Новим роком та Різдвом Христовим. Мріємо, що він буде зовсім не схожий на попередній. Молимось, щоб міцно обійняти своїх рідних та завжди бути поруч при світлі та в теплі. Згадаймо наших героїв, які пішли від нас назавжди. Але попри все віримо, ми вистоїмо, ми відбудуємо свою країну, бо з нами Бог. Відчуймо радість від Його перебування серед нас. Христос рождається! Слава Україні!